Любі друзі, я всіх вас вітаю на своєму каналі і сьогодні разом з вами приготуємо чудовий літній торт без випікання. Спершу подрібнюємо сто п'ятдесят грам печива та додаємо п'ятдесят-шістдесят грам вершкового розтопленого масла та гарно вимішуємо. У нас має вийти маса, яка не розпадається. Далі встановлюємо на вісімнадцять сантиметрів кондитерське кільце та перекладаємо основу з печива. В окрему ємність насипаємо п'ятнадцять грам желатину та наливаємо шістдесят грам води та залишаємо для набухання на десять хвилин. В цей час в чашу для подрібнення наливаємо двісті мілілітрів сметани та додаємо сто грам ягід, у мене заморожена полуниця, та подрібнюємо погружним блендером. Далі додаємо двісті сорок грам м'якого сиру та знову подрібнюємо блендером. Тепер додаємо п'ятдесят-сто грам цукрової пудри за смаком. Ретельно перемішуємо. Далі розтоплюємо желатин та додаємо до нього кілька ложок крему. Гарно перемішуємо та додаємо до основного крему. Тепер крем виливаємо зверху на основу торта та ставимо в холодильник на одну-дві години. Коли крем трохи застиг, викладаємо кружечки бананів. Тепер в зручну кастрюлю наливаємо двісті п'ятдесят мілілітрів води та додаємо желе для торта, весь пакетик, і гарно перемішуємо. Далі ставимо на вогонь, доводимо до кипіння та, постійно помішуючи, трошки проварюємо. І одразу гарячим желе обережно вкриваємо наш торт. А зверху за бажанням посипаємо кокосовою стружкою та ставимо ще на дві-три години в холодильник. Коли торт повністю застиг, знімаємо кондитерське кільце. Подивіться, яка краса виходить. Торт неймовірно смачний, легкий і охолоджуючий. У розрізі торт виходить незбагненно гарним. Якщо сподобався рецепт, обов'язково приготуйте такий чудовий літній торт і поділіться цим рецептом з вашими друзями. Любі мої, всім бажаю любові, радості, добра, найскорішого миру, Божого захисту. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!